Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Hotel Renovator. І дивіться, що тут з'явилося. Це нормально? Як ви думаєте? Я вішала дзеркало на стіну. Тут двері тепер. Вітаю, у нас тут нова кімната. Тут, до речі, навіть шпалери висять, дивіться. Все нормально, так і має бути. Тут якась загадкова кімната. Це нічого не коштує. Що це за кімната взагалі? Звідки вона тут взялася? Капець. Ну, добре, ми її теж коли-небудь зробимо, але не зараз. Зараз нам треба на третій поверх. Я так поки що і залишу. Зробимо вигляд, що так і треба. Трошки дзеркало, правда, не по центру, але я боюся щось чіпати, якщо чесно. Давайте, третій поверх.
Вітаю! Панель ліфта частково відремонтована, тому став доступним ще один поверх. Тепер готель можна розширити. Скористайся кнопкою в ліфті, щоб потрапити на новий поверх і розпочати його поновлення.
І поїхали. О боже, тут вже все золоте. Нічого собі, щось валяється знов. І картина сміття. Тераса! Ух ти, як там красиво. А туди можна взагалі? У мене нічого не відчиняється. Нехай, зараз розберемося. Тут он є сауна, картини-картини, басейн.
Нарешті! Я так хочу поплавати в басейні на даху, але спершу треба прибрати безлад на терасі.
Ну, басейн не знаю, я ж його ще не можу ремонтувати. Може, щось інше поки що? Давайте ще подивимося, що тут є. Є тут сауна.
Час зайнятися сауною. Спершу треба полагодити ті душові кабіни й роздягальню.
Більше чайових буде за кожне, коротше, за кожний номер. Добре, тут, дивіться, душові. Можемо і сауну зробити, а це в нас пентхаус. Ого! І все золоте, всюди золото. Це сміття було. Скільки кімнат, як я взагалі згадаю, що я тут ставити маю? Ой, тут можна на вулицю вийти. Та ти що? Власна вулиця. Дивіться, банк унизу. А, ціле місто видно. Ого. Все, я загубилася. Куди треба заходити? А, пустіть мене. Все, я повернулася. Ще одна кімната. Та серйозно? Ого.
Ого, якось треба по кімнаті, напевно, ремонтувати, бо я вже не пам'ятаю, де тут що стоїть. Якщо чесно. Це можна продати? Стара картина. Можна. А що, до речі, в мене прокачати? Можна що-небудь? Не сюди. Навички. Автоматичний робот-прибиральник. Розумний робот-прибиральник допоможе підтримувати чистоти підлоги без твоєї участі. Він не згодиться для складних обчислень. Добре. Якщо мені тепер не треба буде ходити прибирати. А, його треба поставити. Тобто я не можу поставити і піти. Це цікаво. Добре, ми подивимося трошки пізніше на нього. Давайте почнемо з... Тут взагалі вон щось лежить. Напевно, з сауни, бо вона тут невеличка. Зламати. А коли мені динаміт дадуть? Я ламаю і повертаюся. Я знайшла яйце у сауні. Вже 13 тисяч. Я наче все зламала. Давайте тепер швидко приберемо. І мені знов кажуть, десь курка гуляє у якомусь номері. Але я не хочу зараз до неї йти. Курка, ми з тобою розберемося пізніше. Десь там, коли будемо розбиратися з тією новою кімнатою. Що тут треба? Поки що просто стіни зробити. Яка в нас буде сауна? Може, кам'яну плитку нам відкрили? Давайте тут покладемо. Трикутна мармурова, граніт. Ой, хочу чорний мармур. Максимально чорний мармур. Давайте. Отут на цих трьох стінах, а тут якийсь інший зараз зробимо. У нас взагалі золотий готель. Це, напевно, занадто золоте. А якщо так, так наче краще. Мені хочеться щось жовтенько додати, тому тут буде так. А підлога є така? Є кам'яна плитка. Чудово! Ось цей був мармур, чорний. І сюди, напевно, теж. Усюди чорний мармур. А у цій кімнаті не знаю навіть, яку стіну жовтою робити. Давайте ось цю, а все інше чорним. І стелю білу. А тут дерев'яна стеля. Ну, добре. Тепер хочу дві великі шафи, але я ж тепер четвертого рівня хочу. Де в мене там? О боже, я нічого не бачу, де я. Ого, великі шафи які. Золото, до речі. А тут золото наче всюди. Мені чомусь ось ці найбільше сподобалися, але трошки не те дерево. Давайте золоте не знайшла. Знайшла ось таке дерево під колір наших дверей. Давайте отут дві шафи, може поруч і поставимо. А, треба лише одну таку, серйозно? Продамо. Ось ця шафа, кажуть, така сама, як у нас, не схожа. Давайте ось цю, але знов іншого кольору. Ось такого. Давайте з цього боку. І, можливо, навіть із цього боку. Чи навіть отак. Чи взагалі цю теж переставити сюди. Щоб жовту стіну трошки прикрити, бо вона наче симпатична, але трохи вирви очі. А на цій стіні тоді нам дві полиці треба. Певно, ось таку велику хочу. Чи ні, чи дві маленькі. Може, ось такі. Отак одна і отак друга. Тут є. Тепер сюди. Два душі. Давайте тоді тут душ. Та і з цього, напевно, боку. А, він не влазить. Отак влазить. Ура! А я сюди зайти взагалі можу? Ну, наче двері з цієї сторони. Добре, отам у нас два душі. А з цього боку спочатку ось це треба. Чи може отут раковини поставити тоді? А що ще треба? Раковини, полички і два душі. Тоді може зробити душі більші. Мені просто дуже сподобалася ця поличка. Отака поличка. І отут отаку, напевно, поставимо. Можна, до речі, і дві. А тепер раковини, може, є знов стоячі? О, є ось такі. <laughs> Прикольно. Але добре, давайте вже якісь звичайні. Може, ось ці мої улюблені раковини. Давайте отак одну і другу. Тоді можна душ більший зробити. Ось такий. І з цієї сторони. Рушничок біля раковин, рушники біля душу. Ой, а тут як? З цього боку. Усередині хотіла поличку зробити, але не хочу всередині. Ну, зовні теж дуже дивно. Давайте отут гачок, щоб одяг можна було повісити, навіть два. То прийдеш і нікуди нічого повісити. Можна рушникосушку тут. Та й тут теж. Давайте тут ще таку поличку. А з того, що тут треба, давайте такі рушнички, отакі рушнички, смітничок, не знаю, якийсь крем і мило. Можна ще ось таку мильницю поставити. Та й дзеркальце, може комусь треба буде. Хочуть два дзеркали. Я хочу одне велике тут. Дуже великих нема дзеркал, ось це найбільше. Напевно, шестикутнички чи коло. Може, ось такі? Схоже на якийсь смайлик такий ніс, очі, отут рот. <laughs> А ось тут, може, одне таке велике дзеркало. Ось так. Лампи, напевно, ось такі. Один, два і тут. Один і два. Прекрасно. І квіти ще хочуть. А куди ж тут квіти? Давайте тут отаку монстеру, а тут можна отаку сансів'єрію.
Чудово! Тепер не вистачає лише робочої сауни.
Ні, мені цього мало. Дивіться, скільки тут статуй з'явилося, капець. Давайте тут коня поставимо так, а тут орла. Все, так мені трошки більше подобається. Ну що, я можу відремонтувати? А, мені ще треба й терасу. Угу. Угу. Давайте терасу. Я можу вивчити динаміт, спеціально розроблена суміш вибухових речовин, яка дбайливо ставиться до всього обладнання й облицювання в номері, не завдаючи структурних пошкоджень. Поводитись обережно. Давай, і як це буде виглядати? Прибрати. Ось динаміт. А я боюся. І що? А, скористатися. Чекайте, я не розумію. Ага, вон кинула. Ой! Бабах. О, так тут так чистенько тепер. А якщо я тепер оберу не те, очищувач, і я хочу пилосос. Отут ставимо. І то що? Він буде сам собі прибирати? А, поїхав. Ага. Тобто я можу отак от просто наставити десь пилососів і все, і він буде прибирати. Ну добре, але зараз мені, будь ласка, дайте все ж таки пилососа. То треба по номерам сходити, розставити. Яйце. Вода не пилососиться. Все, наче прибрала. Так, тепер мені кажуть, а що, а де мій пилосос? Він їздить, він працює, ти молодець, пилососе. Я хочу підлогу, а напевно таку саму кераміку. А навіщо мені вигадувати щось нове, якщо я хочу готель в одному стилі? Правильно? Їздить і прибирає. Добрий пилосос, молодець. Прибирай, прибирай. 20 елементів тераси треба. Була десь така вкладка. Ось тераса. Ой, а тут багато так всього. Ой, такі штуки треба обов'язково. Давайте одну поставимо. Я думаю, однієї штуки на такий басейн вистачить. Отак. Лавка. Ну, може. Нехай буде лавка одна, друга. Не конектиться до стіни цього разу. Стіл, може, є. Диванчики такі не знаю навіть. Щось не дуже хочу я такі диванчики. Вони ж будуть плавати у басейні. Ой, а тут забагато таких диванчиків. Ну, можна такий... Ой, я впала в басейн. От, та що ж таке? Прямо стрибаю в басейн. Я хотіла ось тут поставити, напевно. У куточку. Отак. Ось, стіл нарешті знайшла, хоч один.
Тут, до речі, багато столів. Ой, тут прямо столи-столи є. Ні, мені треба маленький стіл. А, це лавка, це не стіл. Ось є стіл. Ось такий стіл, нехай тут стоїть. І, напевно, я трошки столів. Та що ж ти падаєш, а? Можеш не падати? Я розумію, що ти зашвидко бігаєш, але ж не настільки, щоб летіти кудись. Отут якось хочу стіл поставити. І, напевно, ось тут. Ні, ну капець, я просто постійно падаю. Можна було якось зробити, щоб я не падала. Отут хотіла великий стіл. Як от зрозуміти, по центру чи ні? Напевно, з цього боку зроблю кілька лежаків таких. 1, 2, 3, 4, може 5. Ось такі стільці. Отут біля цього покладемо кілька кругів. Можна і такий теж. Рушнички, може отут лавку поставити з рушничками. Ой, пилосос спустився вниз. Він крізь текстури прямо літає. Може, отакі полички які-небудь з рушничками. Та давайте і таку штуку поставимо. Я знаю, чим вони тут будуть <laughs> займатися. І рушнички. Може, ось такий. Та що ж таке, я постійно падаю, господи. Коротше, отут ось такий стіл хочу. І з цього боку. А що ось тут у мене двері, так? Можна ж сюди теж якісь прикраси поставити. Добре, давайте дійсно в прикраси вже підемо. 4 бра. Ну я ж, напевно, хочу ось такі самі. 1, 2. О, чи можна ось на ці штуки? Все. Не так. Ось сюди. Бра ідеально в мене стоять. Тепер 8 квітів. Ого, ну я хочу мої улюблені ось ці. Що дуже великі. Ось тебе. Сюди до дверей. Тепер ось сюди одну. Ось сюди у куточок. Дивіться, і вже майже всі квіти розставили. І сюди теж. Отак. І ще дві. А що, тут нормально виглядають саме ці квітки. І з цієї сторони. Прекрасно. Зелений куточок у мене такий. А тепер прикраси. Ну, я не хочу якісь оці статуї ставити, якщо чесно, навіть золоті. Хоча голова коня, звісно, просто хоче десь стати, вона така красива. Щось звичайне, може, отакі білі. Взагалі не розумію, що тут можна поставити. Виделки, стакани. Ну, можна ось такі золоті штучки поставити. 1, 2, 3, 4. Скільки їх треба? 8. Ага, тут не ставиться. Ну, давайте грушу. Щось золоте, невеличке світло.
Добре, тераса виглядає значно краще, тепер можна братися за басейн.
Я отут ніякі столи не поставила. Зараз я поставлю. Ось цей маленький я хотіла ось тут і ось тут. І отакі прикраси. Все, нормально. Відремонтуй басейн. Куди натиснути, куди навести?
Щось я не можу обрати басейн. А ось сюди. Відпочинок біля басейну на даху в центрі мегаполіса звучить непогано, чи не так? Плюс один якийсь бал для всіх гостей. Давай. Саме такий басейн мені завжди хотілося. Наливається вода. А я можу в ньому плавати? Наче можу. А що це за бруд? А я не можу це прибрати. І вода в мене не всасується. <laughs> Пилосос плаває. В мене плаває пилосос. Кайф. Це навіть ліпше, ніж я думала. А коли я зможу його змінити? Іноді ти зможеш знаходити в басейні незвичайні предмети. Мені треба 10 номерів. Ну, от якраз зараз пентхаус зробимо. Давайте ось тут також, можливо, бабах зробимо. Якщо я буду тут знаходитися, що буде? Мені страшно. А нічого. Нічого не змінилося. Ну тут, напевно, не треба ставити пилосос. До речі, сміття так мало після бабаху залишається. Де мої візеруночки? То мені змінив колір. Ось такі. У мене має бути всюди однаково. Це моє золоте правило. Стеля біла. О, вони переклали, до речі, дивіться, тепер тут чорний написано. Я майже впевнена, що тут було написано графіт або якось так. А підлога ось ця. І кажуть, меблі ставити. Ну, давайте отут прунус такий. О, жовтий мій кудись дівся. Ну, нормально так робити? А ось він, фух, запам'ятали. Два дивани лише. Добре, тоді ось тут. Крісла 3. Я хочу, напевно, ось так і все ж таки зробити, як на попередньому поверсі, отак. Стіл тут, тут. Ну, дуже схоже попереднє розташування, лише я дерево змінила на той, який підходить під вікна та двері. Ну, дзеркало, напевно, два, значить, ось тут. Дві лампи, чому тільки дві? Один, два, три, чотири, п'ять. У мене аж 6 ламп, і може навіть отут посередині, хоча я ніде так не робила. А тут буде. Картина одна, мені теж не підходить, я хочу дві. Отак. І отут, до речі, теж хочу. А тут от якісь трикутнички ще з'явилися, дивіться. Ой, взагалі різної форми. А ще є нові прикраси? Більше поки не бачу, лише оті золоті були. Все, більше нема. Де моя велика квітка знов? Ось вона. От сюди, от сюди. Знову квітів в мене більше, ніж просили. Сюди.
І отак. Дві лампи. Одна, друга. 4 бра. 1, 2, 3, 4. А з таких прикрас не знаю. Мені ось такі свічечки подобаються. Можливо, навіть ось сюди поставлю. Та й може ось така штука, теж свічки.
Саме такий плавальний басейн мені завжди хотілося.
Та нема за що, але це зала. Ну добре. Я хочу відремонтувати сауну. Давай.
Чудово, сауна готова. Хочу попаритися там.
Ух ти. До речі, прикольна сауна. Красиво виглядає. О, ось тепер мені пентхаус кажуть забронювати.
Доброго ранку. Я так довго не завітав до цього чудового міста. Сподіваюся, ваші найпросторіші апартаменти на останньому поверсі вільні. Потіште старого. Зробіть так, щоб там усе сяяло. Ви не пошкодуєте. Є щось дивне в цьому гостеві. Треба подбати про те, щоб номер прийшовся йому до вподоби. Не хотілося б його розчарувати. Краще поставити тут найрозкішніші меблі.
Добре, Бібі 101, у мене тут щось лежить. Кільце? Серйозно? Ой, він робив пропозицію дівчині. Це дуже сумно. Але я знайшла кільце. Всюди треба шукати позитивні сторони. Не плач, знайдеш нову.
Схоже, ми знайшли ще одну підказку до нашої історії.
О, четвертий рівень готелю. Новий рівень якості 5, 5 зірок. Добре, давайте підемо перевіримо, що там підозріла діяльність. Коридор другого поверху. Підійти до курки. А, он вона знову. Ні, я все ж таки продам це. Мені дуже не подобається, як це виглядає. Та й лампи теж. Ось, нормально. Ну давай, курка, господи. Можна я в тебе вже переможу, хоча мені подобається збирати твої яйця.
Схоже, вона викликає тебе на гру в кості. Нехай щастить.
Я так скоро мільйонером з тобою стану. Давай. Ну, менше. Ого, нічого собі. Можна ще два рази так само. Давай. 3. Нормально. О, давай, будь ласочка, я хочу вже в тебе перемогти. 4. Ну, в тебе 1. 2. О, все, я перемогла. До побачення. Ну, давай ще два рази, добре. 1, 1, 1, нічия. 3, 4. Вона перемогла. Але я перемогла.
Ти переміг! Вітаю!
І що я перемогла? Де мої яйця? Пречудово, я виграла її в кості. Я хотіла поставити тут кожному прибирання. Ось так тобі. Поки я вже на другому номері, тут у вас дуже великі кімнати. Ой, а розвернути я не можу. Лише саме ось так, так? Ага. Давай тоді ось тут. Тут он грошики треба забрати. Немає ніде більше грошиків. Залишайте ще. Цей номер все ще зачинений. Грошики. Грошики. Отут треба прибрати у тебе. Я якраз принесла тобі пилосос. Нехай займається. Ну і на перший поверх поїхали, теж розставимо пилососи. І поки я тут розставляю ці пилососи, ви, будь ласка, напишіть мені, чи цікаво вам подивитися, як я потім буду перероблювати готель на п'ятизірковий. Тобто зараз в нас, ну, він буде п'ятизірковий, але не у кожному номері рахується, що він такий. Ой, ми, до речі, не зробили 105-й. Цей ми зробили. Куди тобі сюди засунути цей пилосос? Тримай. І якийсь ще. 108-й. 105-й і 108 ми не зробили. Гроші валяються. Давай сюди. Ось, тут нам теж кажуть, що робити, але, бачите, тут нема... Ну, ніхто не замовляє в цей номер. Коротше, пишіть 108, 105, 203 ще не відчиняється. І переробити весь готель у п'ятизірковий, щоб на кожному поверсі, у кожній кімнаті були п'ятизіркові меблі. Звісно, я буду робити не кожний номер по новій, але кілька номерів зробимо разом. Ось. І на цьому, напевно, давайте поки що завершимо. А у наступній серії вже побудуємо пентхаус. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бомдіки, bye-bye!